Ми в Вишеньках, Золочів Прованс, котеджне містечко, одноповерховий будинок з мансардою, який замовник вирішив зробити її житловою. Класичний система опалення. У нас тут геотермальний тепловий насос торгової марки Heliotherm австрійський на 8 кВт. Приміщення топкове, кутове. Ось тут, як ви бачите, ґрунт ще не сівши геотермальне поле в лінію. Ємності винесли на вулицю. Оскільки місця, скоріш за все, в топкові немає, бо там ремонт йде. Це у нас сам тепловий насос 8 кВт номінальної потужності при нагрузці компресора 40%, М модуляція, R реверс, реверсивний з активним холодом. Ось приміщення топкової, вона використовується зараз як складське приміщення. Резервний електрокотел. Коли ще тепловий насос не прийшов, ми взимку обігрівали будинок. Ну, він і залишиться потім як резервний, тепловий насос сам буде його запускати при певних алгоритмах. Система повітроводів у нас вже зроблена, самої приточно-витяжної установка ще не стоїть. Зроблені теплі підлоги, злита стяжка, розводка водички, каналізація також зроблена. Ось, як ви бачите, водорозетки, тому що тут буде пральна машина та сушильна машина. Ну, оскільки гіпсом все закрито, краще покаже проект інженерний, як все тут проєктувалось, воно по суті так і реалізовувалось. Ми вже бачимо щільові дифузори, через які буде подавати свіже повітря та холодне повітря взимку, ой, влітку. Санвузол, система скритого монтажу під підвісний унітаз, душ, також з скритими частинами грої. Така собі ванна кімнатка, санвузол. Ну і три кімнати на першому поверсі. Все в теплій підлозі, свіже повітря, охолодження. Другий поверх, як я казав, він був мансардним, нежилим, але замовник його трішки переобладнав, зробив жилим. Гребінки під теплу підлогу. Відкривати не буду, бо там все завалено. Сама система приточно-витяжної вентиляції з секції охолодження, вона буде стояти на чердаку. Тобто буде стояти в тій зоні, обіш'ється, обезшумиться.
Тому що в топку вона досить велика за рахунок того, що тут стоїть роторний рекуператор, і ми просто фізично не поміщаємося в топкові, щоб поставити туди дві ємності, тепловий насос, цей агрегат, сушилку, стиралку і так далі. Це буде одна кімната, опалення тут теплою підлогою, тут видно трішки он кусочки, які не залиті. За рахунок того, що тут потрібно було зробити ступінь максимально низькою, довелось використовувати 10-ту трубу і заливати мінімальний рівень стяжки з мікрофіброю, з присадками спеціальними, сіткою, щоб стяжка була міцною. Об'єкт ще в процесі, як бачите, система повітроводів на першому поверсі повністю готова. Стеля підшита, мансарда у нас ще в процесі.